Ми вшановуємо перемогу в Другій світовій війні, яка є загальною перемогою. Ну і спільно з Європою ми святкуємо ті дати, які святкує весь цивілізований світ.
У вас пієтету до 9 травня немає.
Ви знаєте, у мене його, в принципі, такого, як ви говорите, пієтету і не було. Але коли ми при радянській владі жили, то, звичайно, нам поясняли, що велика перемога і все таке інше. Але після того, що сталося, коли Росія розпочала проти нас війну, який може бути пієтет, якщо вони на цьому будують свою, ну, як це, пропагандистську кампанію?
8 травня – День пам'яті та перемоги в Другій світовій війні, а 9 травня – День Європи. Як ви до цього ставитеся?
Я, якщо чесно, навіть не чув про це. Я знаю, що в мене на роботі сьогодні вихідний, і, ну, вихідний — це завжди плюс.
8 травня я не вшановував, святкував тоді, коли був живий дідусь. А він пройшов війну, розпочав її в Києві і завершив у Бреслау, нині Вроцлав.
9 травня – День Європи – це, на вашу думку, виправдано?
Ну, наскільки я пам'ятаю, День Європи у нас святкувався в інший день завжди. І мені здається, що 9 травня взагалі треба забути як якусь дату, от і все.
А чому?
Тому що вона для нас не означає нічого.
Це аж ніяке не свято, яке треба святкувати з квітами, танцями, піснями радісними. Так, це була велика радість для людей, але як колись у пісні співали, то була радість з сльозами на очах.
Я з Запорізької області, то у нас там була якась така пропаганда і вшанування, і ходили там на мітинги. От, ну, останні роки такого вже нема. Ну, мабуть, сьогодні це вже день пам'яті. Бо перемога нас чекає.
У мене два дідуся погибли на тій війні. Мої батьки вшановували і ми вшановували. Ну, ми ставимося як? Все, що від Росії, ми ставимося негативно.
Тобто День Європи 9 травня.
Нормально. А сьогодні вшановуємо тих, хто погиб в війнах.
8-9 травня це буде ще раз.
8 травня – це буде День пам'яті та перемоги у Другій світовій війні, а 9 травня буде Днем Європи.
Угу. Ага. Це щоб ми не празднували його в 9 травня, так?
А якби був якийсь марш Безсмертного полка в Києві, ви б пішли?
Ні.
Але те, що то називають побєдобєсіє, ви знаєте, це викликає відразу.
Тому от хочеться, щоб відношення було дійсно. Загинули мільйони людей. Яке може бути свято?
Декілька років тому почула, що Путін сказав, що ми б побіділи в війні навіть без України. І я завжди думаю, ну як так, що на території України ця Друга світова війна відбувалася, і вони побіділи без України. Може, навпаки, підтримую Україну і весь світ в тому, щоб ми святкували 8 числа.
Вшановуємо пам'ять 8 травня.
Вшановуємо, так.
А 9 травня День Європи як вам?
Прекрасно.